Вітаю усіх, хто дивиться зараз це відео і вчить українську мову разом зі мною. Підписуйтеся на мій канал, тому що навчання зі мною – це легко, просто і зрозуміло. Доброго дня, шановні учні! Розпочинаємо новий урок. І сьогодні тема нашого уроку – члени речення. Ви знаєте, що члени речення бувають головними та другорядними. Давайте повторимо, що таке члени речення. Слова, що в реченні відповідають на певні питання, називаються членами речення. Головні члени речення – це слова, що складають граматичну основу речення. Тобто без них ми не зрозуміємо, про що йдеться в реченні. Головними членами речення є підмет і присудок. А на сьогоднішньому уроці ми вивчимо з вами, що таке другорядні члени речення. Уже із самої назви «другорядні» ми з вами розуміємо, що не такі вони важливі у реченні, як головні. Я скажу вам навіть більше. Інколи речення може бути повноцінним і без другорядних членів. Тобто, щоб зрозуміти суть, нам достатньо лише підмета і присудка. Але коли наше речення є повним і поширеним, то в ньому обов'язково знайдуться другорядні члени речення. В українській мові виділяють такі члени речення, що є другорядними: додаток, означення та обставина. Давайте детально розглянемо кожен із них. Додаток – це другорядний член речення, який позначає об'єкт, на який спрямована дія, та відповідає на питання усіх відмінків, крім називного. Кого, чого, кому, чому, що, ким, чим, на кому, на чому. У реченні додаток підкреслюється перерваною лінією, яку ще називають пунктирною. Давайте ми з вами розберемося на прикладі. У реченні «Я побачив дівчину». Побачив кого? Дівчину. Отже, дівчину додаток. Футболісти кидають м'яч. Що? М'яч. Дівчата заплітають коси. Що? Коси. Це додаток. Означення – це другорядний член речення, який виражає характеристику предмета чи особи і відповідає на питання який, чий, котрий. У реченні означення підкреслюється хвилястою лінією. Давайте на прикладі знайдемо означення в реченні.
Тут височіла біла береза. Береза яка біла. Помимо мене пробіг сіренький зайчик. Який сіренький. Удалині я побачила синє море. Яке синє? Це означення. І обставина. Це теж другорядний член речення, який означає час, місце, спосіб або інтенсивність дії. Відповідає на питання як, де, куди, чому, навіщо, коли, допоки. У реченні обставина підкреслюється рисочкою з крапочкою. Давайте у реченнях знайдемо обставину. Я прийшов додому. Куди? Додому. Тихо пливе річкою льон. Як тихо? Вона вміла добре куховарити. Як добре? Отже, ці слова є обставиною. А тепер давайте разом зі мною виконаємо вправу та знайдемо усі члени речення. Нам необхідно прочитати речення, знайти в ньому головні другорядні члени та підкреслити їх. Наталочка тихо співала українські пісні. Спочатку шукаємо граматичну основу, тобто підмет та присудок. Хто? Наталочка. Наталочка що робила? Співала. Отже, Наталочка співала – це граматична основа. Тепер шукаємо другорядні члени речення. Співала як? Тихо. А ми пам'ятаємо, на питання «як» відповідає обставина. Отже, підкреслюємо рисочкою з крапочкою. Співала що? Пісні. А ми пригадуємо, на питання «кого що» відповідає знахідний відмінок. А на питання відмінків відповідають додатки. Отже, пісні – це додаток. Пісні які? Українські. На питання «які» відповідає означення, значить підкреслюємо хвилястою лінією. Оце і все. Сподіваюся, що це було нескладно та зрозуміло. Якщо ні, повертайтеся на початок, слухайте відео ще раз. А тепер давайте повторимо, що ми з вами вивчили і знаємо. Головні члени речення – це підмет та присудок. Запам'ятайте, саме вони складають граматичну основу. І від них ми ставимо запитання до другорядних членів речення та легко їх знаходимо. Другорядні члени речення – це додаток, означення та обставина. Вони є другорядними, тому що їх наявність на сенс речення не впливає, але завдяки ним речення стає повним, поширеним та красивим. А зараз я пропоную вам виконати вправу, щоб перевірити, як ви засвоїли почуте. Перепишіть речення у зошит, підкресліть у ньому головні та другорядні члени речення. Ставте відео на паузу та виконуйте завдання, а потім повертайтесь і перевіряйте. Не бійтесь писати мені у коментарях, я залюбки почитаю.
А зараз перевірте себе. Тема сьогоднішнього уроку була нескладна, і я впевнена, що ви все зрозуміли і запам'ятали. Не забудьте підписатися на канал, щоб мати змогу дивитись нові відео та вчити українську легко і у доступній формі. До нових уроків, мої учні!